Доброго дня, шановні мешканці міста Василькова та Васильківського району. Звертаюсь до вас в режимі телебачення для того, щоб попередити та застерегти вас від всіляких негод. Деякі небезпеки нас очікують у свій певний сезон, і кожна з них має свій певний характер. Сьогодні я розповім вам про надзвичайні події, що можуть трапитись у зимовий період, а також правила поведінки на льоду. В зв'язку з різким похолоданням, а гідрометцентр ДСНС України попереджав про це, зараз в місті та в районі вже утворилась крига. Особливо дорослі, не підпускайте своїх дітей виходити на кригу без нагляду дорослих. Велике прохання до людей, які полюбляють кататись на ковзанах, фанати зимової рибалки. На водоймах безпечним вважається лід для одного пішохода товщиною не менше 5-7 см, для групи людей 15 см, а при масовому катанні на ковзанах 25 см. Якщо ви стали свідком нещасного випадку, перш за все уникайте паніки та хаотичних дій. У першу чергу необхідно оцінити обстановку та зателефонувати в службу порятунку за номером 101, передати координати місця події і пояснити ситуацію, що виникла. Для надання допомоги можна використовувати будь-які підручні засоби. Це може бути гілляка від дерева, поясний ремінь, мотузка чи навіть той самий поводок для собак. В разі відсутності цих засобів можна допомогти власноруч витягти людину рукою. Головне пам'ятати, що постраждалий може бути в стані шоку, паніки і, рятуючись, може потягнути вас за собою під лід. В такому разі найкраще було б знайти будь-яку плаваючу річ, щоб покласти її між собою та потопаючим. Діставши потерпілого з води, потрібно відповзти від пролому на найбільш безпечну відстань та за необхідності надати домедичну допомогу. Шановні жителі Васильківщини, пам'ятайте, що в такий зимовий період, коли відбувається різка зміна мінусової температури повітря на плюсову, лід є особливо небезпечним і підступним для прогулянок. Бережно ставтесь до свого життя та здоров'я. З вами був провідний фахівець Васильківського районного відділу Руслан Холботаєв.